Нова модернізація цього протравлювача. Нова модернізація його. Отакий
Ти рівно вийшов, не гробиш.
кузов, щоб руками не метляти.
Ще туди далі треба.
Ну да, до кінця. Федя, плюнь. Добре. Метко плюєш. Я бачу де. Давай, все, Володя. Володя, я бачу де, пускай.
<laughs> Буде туди плювати дідові на голову.
Давай, давай. Да-да-да-да-да. От ти вже трохи донизу. Вище. Отак, давай, все. Щоб чорна цятка була. То вже, мабуть, дуже до хуя. Може й буде. А яка нам радість? Все.
Да, ну це.
Да. Тепер треба мені поміряти. Дивися. То вже ми зігнемо, то разниці нема. Тепер треба поміряти. Федя, не залазь за нього. Зараз він сам не зробить. Вилазь. Тут, міряй тепер цю длину. Дай мені.
Длину
Да-да-да-да. Від
від тої
тої до тої. Вже точно міряйте, да.
не хватає на 2, 2, 5.
Да. Ну, побачимо, що з цього вийде.
Та опустиш там нижче, написав 2,4. Тепер угол міряй мені. Від цієї метки там до твоєї коліна. Да.
Верхній, нижній.
Цей угол сюди.
А я й не знав, що тут така біда. З цієї сторони теж. Давай зараз чекай, дочекаємося дзвінка. Зараз дочекаємося дзвінка. Диви, що тут усе з рамою. Як лопнула. Зараз дочекаємося дзвінка, якщо він договориться з якимось там сварщиком, чи з серим, чи з цим. Та й підганяти його туди треба. Та його вже можна підганяти туди. Забере своє юто звідти. Підігнати туди, задерти кузов. Цю херню зараз знімемо.
Дрова скидати.
А там багато?
Я відки знаю, куди їх.
Ой, як не сорочка довга, то.
Та й, наверно, свого юту забереш, а поставиш на то місце газона. Що вони, заклинили чи що? Давай, давай. Давай, давай, вони з'їжджають. Ну що, а в тебе нема виходу, давай, потім підкидаємо.
Ще їхати?
Ну да, взагалі від'їжджай. А ну стой. Чекай, я піду з тої сторони поправлю, бо заклинило. Зараз підкидає. Все, від'їжджай.
Ну та й зараз це підкидаємо, то і все. О! Загубилась одна. Значить так, як це обично буває, знов пішло все не за планом. Цей коник нехай поки тут стоїть. А ми зараз будемо розбирати газона. І прийде зварувальник і буде варити раму. А цей, ну цей хай стоїть, така різниця, що він там буде стояти, що тут. Прийду вечором накрию, або ще вечором і перезуємо. Побачимо. Поки так. Це я прибіг додому передітися. От так. Так. Поки я збігав додому, Коля вже підготував і задер. Що нам зараз з чого починати? Треба скинути ось цю. Угу. А треба нам знімати розпреділитель, чи воно так? Чи не треба? Може і не треба, га? Поки не будемо його відчіплювати, він разом з цією балкою зніметься, да? О, Коля несе ключі. Зараз ми його розкурожимо. О, блін, тут ще й бак причіплений. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, може якось удасться так, щоб це все не розкручувати, га? А отут ще й бак до нього причіплений. Може вдасться так, щоб все не знімати, приподняти в сторону.
Обратку знімемо нахуй.
Кого?
Обратку.
Будемо з ним.
Чи її не буде текти.
Та й таку в сторону його, да?
Прив'яжемо, все одно треба розподілля скидати на.
Ну зараз щось будемо думати.
Все одно треба розподілити, скидати.
А може так і з ними відсунемо в сторону, чи ні?
Я думаю, що він цього не дасть, ні?
Може й дасть. Попробувати тако на бак висадити його, щоб він заліз сюди.
Ну це треба по-любому взяти. Ну, треба сюди покласти.
Та й що?
Ну, бак зняти, покласти сюди голову.
Ну то це треба зливати.
А на що зливати? Сюди го.
Ні, то верхню, да, а ти показуєш на нижню.
І все. Ні. Ось його відкрутимо і так його з патрубком сюди го покладемо.
Ні, то так, то да. Якщо так, то да. От якби був хомутик у нас нормальний, то поставити його. Це ще ці радянські.
Крутиться.
Ти всі. Ти всі.
Так, ладно, де? Беремо ключі і розкручуємо.
Ні, будемо кофе пити.
Будемо кофе пити?
Я думаю, попробуй, чи не буде текти. Ні, це обратка.
Ні, нормально.
О, хуя, бачиш?
Де? Тече?
Да.
Ой, ти там хоч не наливай. Запхай якогось туди трапки то і все. Бо зараз скаже, як я вам буду варити, ви поналивали. А знаю, хто прийде. Я ж не знаю, хто ще прийде, ще будемо бачити. Отак, отак, отак. Отак. Що, дзвонити, да? Дзвонити за майстром, нехай приїжджає. У нас все готове. Це прийдеться, мабуть, це зрізати. А болгарка є хоч?
Та й мала, бля, і здорова жертва.
Ні, то нам наша здорова, здоровою тут не залізеш. Ні, можна й залізти, здоровою було. А мала він забрав, мабуть, з собою. Він забрав з собою. Здорова, а то ти ж кажеш, вона не робить, так? Да? Так, поки ми чекаємо майстрів зварювальників, сходю я перезую нашого мотоблока. Бо це я знаю, що поки вони приїдуть, це буде довга історія. Ще й не факт, що вони сьогодні приїдуть. Хто там має приїхати, не знаю. Не факт. Знову вітер зірвався. А тут буде хороша штука, як вони її зроблять. Коли зроблять, ми вам покажемо. Задумка хороша, а побачимо, що з того вийде. Ладно, йдемо, вдінемо колеса на мотоблок. І вчіпимо до прицепа. Передають на ніч дощ. Ми його заженемо в той гараж, щоб він не мок. От так. А потім прийдемо до Колі, узнаємо, може вже хто прийде з зварювальників. Поки так. <clears throat> Усьо.
Зараз поїдемо фіатиком за зварювальником. Ну, ще трошки часу є, він сказав на перву годину. Так, все. Що це, я вспію ще його вчепити, да? Ну, попробую. Поки не буду знімати, може, вспію вчепити прицепа і затягнути, бо часу трошки не вистачає. Все. Тепер дощик нам не страшний. Нехай стоїть тут. Усьо. Ну і що ти заглох? Все, прогріваємо і їдемо. Сказав, приїдеш на час. Я приїхав трошки раніше. Він каже, я ще не обідав, приїдеш на півдругого. Отак. Ну що ж, на півдругого та й на півдругого. Підемо до Колі. А це що за вікно?
Це спеціально, щоб щур забіг, раз. Кіт забіг.
Поїв і
Це ти наварив, чи через то вікно маєш вилазити, щоб ти.
дай сюди.
Куди поліз? Через вікно ліз. А воно вже не переїжджає, ні, на одному місці лише.
Що?
А це во. Все.
Ні, як не переїжджай.
Я.
Ми тут просто робимо потім, а нам ми подивилися якраз, дивися, віти машина заїжджає, віти машина заїжджає, звідти машина заїжджає.
Ну да.
І я вирішив тут поставити.
Наш.
Його треба буде забирати, бо воно жатка, дивись.
То це потім уже. Вам він скільки на місяць треба все.
Да.
А потім склали десь там, хай стоїть.
Ми робимо такі, що розборне, розумієш, воно не
Ну.
А я ти їм не мішай. Лучше не мішай, зараз тебе винним зроблять. На що ти зробиш? Тепер що?
Піднось сюди.
Давай, ні-ні-ні.
Ну, щось буде. Що буде, побачимо.
Ні, сюди до самого краю.
Тепер Федя злазить, лови.
Все, пускаємо туди.
Федя не
Я не лізу. По чуть-чуть.
Зловив.
Що, дало по пальцях?
Ні.
Слава Богу.
Що по пальцях?
Да.
Ні.
Щас, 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 Рома. Йо хуйовий завжди кажу, блядь, забираєте, тут руки поріжете нахер, дивися.
Воно вийде помагає візьми.
Що ж помагає? Там наоборот хай стоїть, а тобі треба завернути на себе.
Ноги.
Блядь, ноги.
Я тримаю.
Пизду. Поїхати.
Да. Ну її треба на ту натягнути чуть-чуть, і вона піде.
Як це її натягнути?
Я бачив шас, Володя десь там бачив крючок.
Може.
Ладно, не будемо їм мішати, нехай собі роблять. Це задумка така. Мішок піднімається. Ну, наприклад, ось цей. Знизу клапан. Висипається туди. <laughs> Я чуть не впав. Висипається туди. Чіпляється мішок, під'їжджається туди. І все. І все так. Ну, якби теоретично воно хорошо. Побачимо на практиці. Як буде на практиці. Ну, побачимо, побачимо. О, відтягнули вже щось. Пішли обідати. Ну, побачимо. Побачимо. Так, їдемо за зварювальником. Уже час підійшов. Треба. Не обманули. На цей раз кого не обманули, дощ іде.
А що в мене?
Обіщали, що дощ.
Рома казав, з 2 часов.
А вони на ніч передають взагалі ще й великий дощ. Дощ ляпотить. Холера.
Цю залупу чимось кернути треба.
Нічим накрити.
А?
Шлангу тут.
Да, якось її. Візьми таку якусь.
Тихо.
Дай мені електрода більше. Ти що там, він уже сам поклав. Ну куди ти спішиш?
Я не поклав. Я приміряв, а воно. Понімаєш, ми, блядь, трубки чуть відогнули, тепер.
А, болта ніяк усунути.
Да.
Бо вже не дають.
І туди неохота гнути.
Значить так, сказав нам сварщик, що на наш вік хватить, да?
Да.
От так. А ми йому віримо.
Так ми скажемо Федоровичу.
Ми йому віримо.
Що ми на наш вік хватить.
Не, ну красивий, що він ложе. Ну що ж, спеціаліст.
Ну, може, добре, він.
Спец. Зараз я занесу їм ту переноску, поки вони не свараться. Це в трубку так пре, да? Геть зараза. Ну він уже воно появляється.
Тут появляється ж.
Чимось його, щоб туди. От тут піднявся. Піднявся. Піднявся, то піднявся, а може зразу ставити цю херню чи ні?
Ні.
Зараз занесу їм ці шланги та й перебіжу до тебе. Не шланги, а переноску. А то треба взяв, треба віддати. Отак має бути.
Має бути так. Так, це ще залишилося нам поміняти. Я думав, сьогодні вже почнемо міняти, але помінялося друге. Ну, цього. Не міняти, а ставити кольцо під, як він називається? Під фільтр. Ну ладно, то вже буде другим разом. То вже буде другим разом. Все, де взяв, там поклав.
Отак от, так.
Ну що, що її кінець?
Де? Ото тільки переверніть на отак.
Рома, я де взяв, там поклав переноску. Все, дякую. Дощ ляпотить. Зараз ми ще з Колею скрутимо ту, то все весілля. Ну, сьогодні ми вже точно до цього не будемо братися. Другим разом. От так. Зараз, якщо в нас ще ці вуха совпадуть з цими, значить, ми будемо молодці. А якщо не совпадуть, то хто буде винен? Буде винен сварщик, зварювальник.
Ну да.
Зробимо його винним. Ну, не себе ж. О, тут ще ж теж ось це треба закрутити, так?
Да, там на 8.
Да? Ага, зараз я понаживляю. Ну, пробуємо, пробуємо так. Ну що, ти його трошки приподнімеш зараз.
Чого він щось не провертається?
Що там таке?
А, чекай же, блядь.
Ха-ха-ха!
Наже, ну що воно не заводиться?
Не хоче заводитись.
Я думаю, може,
Замок, каже, поламався, а ми ж клему то зняли. <laughs> Буває.
задумайся, що вона не хоче.
Буває, буває.
Чого не хоче бурчати?
Каже, замок поламав чи що?
Я думав, що ключ випав, ну чого ж не випав? Витягнув, ставив, вона й хрена.
Ага. Це я новий клав цей циліндр. Той, де яблучко обірвало, десь, я не знаю, десь він там валяється. А це новенький з магазина клали.
Видно, що написано. Що крейду.
Да. То ти вже, якщо зараз впаде, то й не глуши, я зразу дасиш уперед, я заберу цей башмак та й жени її туди на место.
Назад буду.
А що ж, тут твоє місце для юто. Вже включилось. Все, совпало.
Ха, Одеса.
Одеса, тепер ти її не заведеш.
Заведу.
Кнопку виключай. Все, цю одиницю. Хто це запалив? Дощ іде, вони палять. Цю одиницю підготовили. Ще ту виберемо момент. І поставимо то кольцо під фільтр. Ну, мабуть, на сьогодні буде все. Вже дощ ляпотить знов. Я вже не буду нічого знімати. Так що всі бувайте здорові і до побачення. До завтра. Їхав додому, а тут комбайн іде.
Зайдемо хоч поздороваємося. Я вернувся назад, їхав додому. Хто ж пустився, зараза? Вернувся назад. Ха. Хе. Я його побачив коло цього, ти назад вернувся. Хоч поздороватися, він зараз їде за пижиком.
А бос де?
Зараз з ним їдуть, чекає на дворі. Кажу, побачив тебе, ти назад вернувся.
Не заходить чи що?
Ну, ти чого ж він буде заходити?
А ми тут пропили нахуй все.
А, ти не говори. Мушу через тебе вирізати. Давай. О, другий.
Такий самий.
Все, їжджайте. Тебе випускати чи ні?
Та я ще й не передівся.
Ну, то сам випустися.
Якраз ти кажеш, що вже їду, то я вже думаю,
То йду, я вже теж їду.
зараз за сигаретами.
Хорошо, будь крепкий, я вже другий раз з тобою. А? От тепер точно вже все. На сьогодні. Всім пока. Заробив рано, тільки що перевірив усі стики, ніде й капелька не капне. От, ще раз дякую за підказку. Все чудово.